Майже півроку роботи і приголомшлива статистика. У Дніпрі зареєстровані понад півсотні справ за злісну непокору новим патрульним. З них майже 20 – це чистий кримінал за фізичні напади на копів. Махати кулаками громадян не зупиняє ані підкреслена ввічливість нової служби, ані стать. Б'ють як чоловіків копів, так і жінок.
Когда повалили его на землю, начали пытаться одевать наручники, он мне нанес удары кулаком в область лица. Вот, то есть был разбит нос, кровотечение.
Ба більше, навіть погрожують розправою над рідними поліцейських.
Говорила, що дізналась мої дані, що дізналась, де я живу, щоб я боялась, щоб там моя дитина боялась.
Боротися та сперечатися новим патрульним доводиться не лише з явними порушниками, а часто і з так званими громадськими активістами.
Столкнулись с тем, что некоторые люди понимают, например, там, общественные организации приезжают там на там, задержание какого-нибудь правонарушителя, начинают указывать полицейскому, что делать, начинают угрожать, запирать двери, конкретно угрозы поступают. Люди просто потом, когда возбуждаются уголовные дела, они говорят: а я не знал, что полицейского, когда мы закрыли в автомобиле и не выпускали, чтобы он выполнял свой функционал, меня могут привлечь к уголовной ответственности.
Відтак дніпровські копи нагадують, патрульні не бюро добрих справ, а силова структура. І коли не діють вмовляння, учинятимуть жорстко і фізично, і юридично.
Якщо інші засоби, там, вмовляння особи, вони є недієвими, працівник поліції, він розставляє пріоритети, намагається впливати спочатку морально, потім фізично, не застосовуючи спецзасобів, потім спецзасобами, ну і крайній захід – це вже застосування вогнепальної зброї.
Їм ще жодного разу не доводилося застосовувати вогнепальну зброю за прикладом столиці, але вгамовувати силою чи не щодня. Усі випадки фіксують на бодікамери, тож обережно дивіться, як не стати буйною зіркою Ютубу та не отримати за непокору копам. У Дніпрі вже є свій антирейтинг неадекватів. Першим до нього потрапив ось цей п'яний екс-даїшник за кермом, який намагався втекти від патрульних, за що й отримав сльозогінний газ в обличчя та кайданки на руки.
Правый глаз, что-то печет. Я не проходжу, я при чому тут проходжу тест драйв, я не відказуюся.
Тогда пройдите его, пожалуйста.
Ні.
А тут клієнт не п'яний, але чомусь буйний. Копи зупинили його машину за порушення правил дорожнього руху. Попросили документи, але у відповідь отримали лайку.
Есть пицца, а хуй я себе
Ну реально, лавы нету. Есть пицца, не хавал. Смотри, в фольге.
Вы отказываетесь предъявить ваши документы?
Так у меня все есть.
Так предъявите.
А что я нарушил? Смотри, есть цветы, пицца не доел. И виноград, пацаны, отпустите, ебать, я не виноват, блядь, в натуре.
На усі вимоги у чоловіка неадекватна реакція. Результат – затримання із використанням сили.
Да бей, ёхмою! Бей! Бей!
Нет, пьяный. Ну, может, и не пьяный, может, под чем-то.
Ось патрульні переслідують підозрюваного у крадіжці. Чоловіка вистежують по гарячих слідах, але той б'є дівчину копа в обличчя і кидається навтьоки.
Успокоился? Да, Он на патрульного напал.
Что вы делаете, реально?
Фінал аналогічний попереднім – затримання, а ще кримінальна стаття за напад на полісвумен. Постраждала патрульна каже, якби не градус, під яким перебував чоловік, усе могло завершитися інакше.
К нему применена была сила, одеты наручники, все-таки он был доставлен в Самарский райотдел. Если взять, наверное, из 100%, то 90% это будут все-таки люди в состоянии алкогольного опьянения. Поэтому большинство бед именно от алкоголя.
Один із останніх епізодів. П'яна, як чіп дівчина, сидить на дорозі у самісінькому центрі Дніпра. Помітивши порушницю, патрульні просять її забратися з проїжджої частини. У відповідь – лайка та погрози впливовими родичами з поліції.
Я вам ставлю законну вимогу покинути місце правопорушення, припинити його на даний час.
Фамилия Король и Киряхно.
Фамилия Аваков. Слышно? Арсен Борисович. Ну, так ему лично покажете.
Неадекватну порушницю доставляють у райвідділок, але вже там вона зриває злість на патрульних кулаками, кидається на дівчину капрала і наносить їй удари у голову.
Что вы нарушили?
Покажи мне, пожалуйста.
Покажу, в суде все покажу.
Не, давай сюда не дойдет, детка моя.
Все права в суде предъявите. До свидания. Слышишь? Голова вчора дуже боліла. Сьогодні вже болить, але так, вже більше, ну, з цього боку, саме де було нанесено удар.
Тепер на нападницю із впливовими родичами чекає стаття за непокору поліції та тілесні ушкодження копу.
Таких случаев очень много. Очень много. Люди распивают в больших количествах. Когда мы к ним подходим, замечания, они просто не понимают, что от них хотят.
И с этим бороться без разъяснения гражданам очень тяжело.
Від адміністративного штрафу до обмеження і навіть позбавлення волі максимум до 14 років. За погрози та насильство над правоохоронцями, фізичні напади, пошкодження майна та непокору вам світить реальне покарання.
Побажання кожному громадянину донести наступне. При спілкуванні з поліцейським, скажімо так, стримувати себе, стримувати свої дії, стримувати свої емоції. Поліцейських не стоїть за завдання когось покарати. Важливо, щоб особи розуміли, як їхні дії підпадають під яку норму закону, що за їхні дії є відповідальність. Я думаю, якщо вони це зрозуміють, у нас більш спаде такий рівень конфліктів між поліцейським та громадянами.
І наостанок, кожні постанову чи дії патрульних ви маєте право оскаржити не кулаками чи лайкою, а цивілізовано у суді. В іншому разі, якщо ваші емоції візьмуть силу над розумом, можна втратити не лише час і здоров'я, а й свободу. Принаймні, як мінімум два десятки жителів Дніпра за свою нетолерантність до нових копів вже розплачуються кримінальним переслідуванням.